Добрий день. Звати мене Гайдер Станіслав, експерт Центру розвитку інновацій, також архітектор ініціативи Дрогобич Smart City. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну важливу тему, я б не сказав фундаментальну. Для чого громаді відкриті дані? Але давайте спершу треба нам всім зрозуміти, а що таке відкриті дані та де їх шукати. Набор відкритих даних – це структурована інформація, яка розміщується на міському порталі і на центральному компоненті за посиланням data крапка gov крапка ua та демонструє діяльність тої чи іншої сфери життя в місті. Наприклад, дані, які показують стан криміногенної ситуації в місті, фінансову діяльність міста чи комунальних установ, радіаційний фон та багато іншого. Як сказала Кондоліза Райс, людина без доступу до знань є бідною. Саме тому відкриті дані допомагають громаді міста зрозуміти, чим живе місто, куди рухається, а значить бути озброєною. Але, як показує досвід, часто громадяни є відрізаними від такого механізму своєю ж законною обраною владою. Давайте тільки згадаємо, як річний фінансовий звіт ка пе «Водоканал» ми вимагаємо надати на запит. Хоча така інформація має бути відкритою і доступною в повній мірі. Також кожен громадянин має розуміти, що як немає власних коштів міської ради, бо є тільки кошти платників податків, так і немає власної інформації, якою володіє місто, окрім, звичайно, персональних даних. Муніципалітет зобов'язаний публікувати публічну інформацію та набори даних. І що важливо, міську раду не має хвилювати, чи ці дані потрібні громадянам чи ні. Місто зобов'язане надати інформацію, а громадянин має право нею скористатися. Головний документ, який регулює цю роботу з відкритими даними в Україні, як центральних органів влади, так і О М С, це є постанова Кабінету міністрів України вісімсот тридцять п'ять про затвердження положення про набори відкритих даних, які підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних. Цей документ вже п'ять разів оновлювався, і в останній редакції більше сімдесят наборів обов'язкові до публікування з відповідною частотою. Хоча потрібно також і не забувати, забувати про інші закони України, які регулюють роботу у сфері публічної інформації. Це доступ до публічної інформації, це закон про відкритість використання публічних коштів, ну і закон України про публічні закупівлі та багато іншого. Людей потрібно вчити на прикладах, бо, на жаль, інших уроків не засвоять. Тому давайте візьмемо один набір даних і пропрацюємо його разом з вами. Інформація про рекламні засоби. В цьому наборі даних є дані про місце розміщення рекламного засобу, його вид і розміри, найменування розповсюджувача зовнішньої реклами, номер телефона, дата видачі дозволу та строк його дії, номер і навіть дата укладання договору.
І от, наприклад, ви берете цю інформацію, і от ви проживаєте, припустимо, на вулиці Мазепи, і завантаживши набір даних, хочете звірити, чи у вас там три білборда, які стоять на вашій вулиці, отримали погодження, чи ні. Якщо в наборі даних на вулиці є тільки два дозволи, а не три, то вітаю, ви знайшли незаконний білборд. В кращому випадку ви збільшили надходження в казну міста від нового дозволу третього. В гіршому провчили голе підприємця, і його білборд або перейшов у власність міста, або був демонтований. Ще краще, коли місто формує політику відкритості та спільно з мешканцями працює на благо міста. Наприклад, місто створює не тільки набір даних, а цілий сервіс, в якому вам треба просто зайти та перевірити у простій відкритій мапі вашу вулицю і кількість наданих дозволів. І ви будете здивовані, скільки незаконної реклами є в місті. До речі, саме завдяки такому сервісу казна Дрогобича від дозволів на зовнішню рекламу збільшилася зі ста сімдесяти шести тисяч до чотириста двадцяти в межах всього двох років. А тепер уявіть, що дозвіл у міста на зовнішню рекламу отримати має не тільки підприємець, який хоче білборд розмістити, але й той, у кого сітілайт, банер та інше. І тепер тільки уявіть, скільки такого добра у вашому місті є незаконним. Чим менше люди довіряють один одному, тим легше ними маніпулювати. Тому ви, як громада, маєте вимагати від влади відкривати дані та спільно з нею формувати порядок денний. Адже відкриті дані допоможуть вам задавати конкретні запитання до службовців, депутатів, влади в цілому і вимагати від влади конкретних відповідей. Іншого не існує. І завжди задавайте собі одне важливе питання. Яким було б наше місто, якби кожен в ньому був такий, як я?